Хочу показати, як виглядають сосни після переливу. Я перед цим знімав був відео, де було багато відсохших нових приростів. Зараз на даний момент ось така ситуація. Сосни відійшли. Можливо, ще де-не-де залишилися не опавші ці кінчики. Але, в принципі, вся пошкоджена хвоя відпала. Найбільше постраждали ось ці сосни леукодерміс, особливо ось ця. Я взагалі думав, що вона вже загнеться. Ну, можливо, вона ще загнеться, я не знаю. Але ніби почуває себе краще. Побачимо, як буде далі. Просто, мабуть, саме таке було найбільш зволожене місце. Така вона ще печальна. Ці дві набагато краще, ця, ця взагалі майже не видно. Мабуть, тому що якраз ось тут схил і вода краще відходила, ніж до ось цієї. Ватерері, в принципі, всі були постраждали. Мабуть, найменше постраждали це п'юсе. Е, не пам'ятаю, як вона, румелійська ще сосна. Ось. У них теж були пошкодження, але незначні. Вона дуже швидко оговталась. Ось, мабуть, ось вони були. Ось тут. Що в декількох місцях, але в порівнянні з ватерері е- і з леукодерміс, то, то цим було легше. Ось теж ще залишки пошкоджених приростів молодих. Ну, це, мабуть, так щось або відпадає стара. Ось так. Ну, в принципі, я думаю, що з цим все буде нормально. Єдине ось питання з ось тою леукодерміс. Чи виживе вона, чи ні, бо вона якась дуже печальна.